Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Перед початком пленарного засідання 54-ї позачергової сесії сільської ради прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Дякую, прошу сідати. До Городоцької сільської ради обрано 21 депутат. Присутніх на сесії 12. Відсутні 9 депутатів з поважних причин. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 9 статті 25 Регламенту роботи Городоцької сільської ради 8 скликання, пленарне засідання є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу. При голосуванні враховується голос сільського голови. На сесію запрошені керівники структурних підрозділів. Інформація щодо скликання 54-ї позачергової сесії була висвітлена на офіційному веб-сайті сільської ради. Відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22 лютого 2024 року за номером 3590 ведеться відеофіксація пленарного засідання сесії сільської ради. Є пропозиція розпочати пленарне засідання 54-ї позачергової сесії Городоцької сільської ради. Інших пропозицій немає?
Нема.
Пленарне засідання 54-ї сесії Ради 8 скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для фіксації підсумків відкритого поіменного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати комісію в складі трьох депутатів. Персонально Радзивіл Василь Захарович, Рачук Микола Ярославович і Поплавська Марія Володимирівна. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Ви зайняли свої робочі місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. Проект порядку денного ви маєте на руках. Проекти рішень розміщені на офіційному веб-сайті сільської ради і розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проект порядку денного пленарного засідання 54-ї позачергової сесії прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проект порядку денного пленарного засідання 54-ї позачергової сесії прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до розгляду питань сьогоднішньої сесії. Перше питання про розмір кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва об'єктів за рахунок коштів сільського бюджету. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Городоцької сільської ради Володимир Грисюк.
Слухали на засідання комісії, прийняти в цілому.
Заслухали на комісії. Заслухали на комісії.
Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Дякую, Володимир Миколайович.
Дякую, Володимир Миколаївич.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Городоцької сільської ради від 11 липня 2022 року за номером 1032 про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Доповідає керуюча справами виконавчого комітету Городоцької сільської ради Марія Кімчук.
Заслухали на комісію все.
Є пропозиція заслухати рішення, бо Марія Михайлівна хвилювалася на комісії. Хотілося б, щоб
Прийняти в цілому.
Нічого вона не хвилювалася, все добре.
вона здобула досвід і зачитала ще.
Нічого вона не хвилювалася.
Прийняти в цілому.
Все добре.
Внести зміни у рішенні, яке затверджене в липні 2022 року, а саме в частині назви відділу, якому ми звітуємося про роботу у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Давайте зачитаємо.
Дякую, Марія Володимирівна.
Дякую.
Михайлівна.
Михайлівна, вибач.
Буде ще питання до Марії Михайлівни?
Хотілося б, щоб молоді спеціалісти набивали руку і досвід.
Нема.
І
Нема.
зараз ми на зміні поколінь, то якби хотілося.
Давайте. Нема коли.
Ну, якщо немає більш питань, є пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому.
Ми до якого покоління відносимо?
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Дякую.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Городоцької сільської ради Ірина Ілюк.
Слухали теж на комісії.
Заслухали і гарно все.
Зразу озвучую, додатково до проекту рішення, який розміщено на сайті сільської ради, значить, збільшити обсяг субвенцій державному бюджету на 100 тисяч районному відділу поліції, 200 тисяч патрульній поліції виділити і службі 102 100 тисяч, Ясениничі 50 тисяч. Це додатково за рахунок зменшення обсягу резервного фонду.
Будуть питання до Ірини Володимирівни? Тоді є пропозиція даний проект рішення затвердити, прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую вам.
Дякую, Ірина Володимирівна.
В різному хтось хоче виступити?
Хотілося б
Немає більше питань, пропозицій, ніхто не хоче виступити. Тоді пленарне засідання 54-ї позачергової сесії Городоцької сільської ради оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за оперативну плідну роботу.